Вітаю! В ефірі програма «Ти маєш право» – проект, який допоможе вам завжди бути в правовому полі, знати власні права та розуміти, що тягне за собою порушення законодавства. Протягом сьогоднішньої програми розглянемо актуальні питання, які допоможуть вам почуватися впевненіше. Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять, проект номер сімдесят п'ять вісімдесят один. Так запроваджується організація прийому звернень до екстрених служб за принципом єдиного вікна, що дозволить особі використовувати для виклику єдиний телефонний номер сто дванадцять. Крім того, передбачається надання екстреним службам права автоматично отримувати інформацію про місце знаходження абонента, тобто дані геолокації, та впровадження обов'язку постачальників електронних комунікацій надавати екстреним службам таку інформацію. Створення та впровадження системи сто дванадцять також є одним із зобов'язань у рамках угоди про асоціацію з Європейським Союзом. В органах державної реєстрації актів цивільного стану доступна нова функція – шеринг внутрішнього та закордонного цифрових паспортів у застосунку «Дія». Про це повідомляє прес-служба Мінцифри. Для того, щоб поділитися копією є-паспорта, необхідно відкрити паспорт у застосунку «Дія», натиснути на нього та обрати штрих-код. Працівник може сканувати штрих-код або вручну ввести в систему тринадцятизначний код, який розташований під ним. Підтвердити запит на передачу даних у застосунку «Дія». Цифрова копія паспорта з є-підписом «Дії» передається до сервісу органів державної реєстрації. Верховна Рада України прийняла за основу законопроект щодо визнання учасниками бойових дій добровольців, які захищали Україну, проте не уклали контракт. Про це повідомляє урядовий портал. Законопроект номер сімдесят три двадцять два був розроблений за безпосередньої участі фахівців Мінветеранів. Відповідно до законопроекту, рішення про надання статусу учасника бойових дій особам, які добровільно забезпечували захист держави, приймається міжвідомчою комісією, що діє при Міністерстві ветеранів. Також документ передбачає, що підставою для надання статусу учасника бойових дій можуть бути як довідка командирів відповідних силових структур, витяг із наказу Об'єднаного оперативного штабу Зе Ес У, так і свідчення не менше ніж трьох свідків, військовослужбовців про період безпосередньої участі особи у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України.
Україна забезпечить нарахування та виплату житлових субсидій у новому опалювальному періоді навіть там, де через війну не працюють або погано працюють управління соціального захисту, пошта або банки. Виплати здійснюватимуться в різний спосіб, щоб кожен отримав свої кошти, у тому числі і на тимчасово окупованих територіях. За скільки має приїхати швидка? Роз'яснення від МОЗ. Питання доїзду бригади швидкої допомоги регулюється постановою Кабміну номер дванадцять сімдесят один. Відповідно до неї всі виклики поділяються на види залежно від скарг пацієнта. Критичні супроводжуються відсутністю або неефективним диханням, ознаками масивної кровотечі чи крововтрати. Екстрені супроводжуються порушенням свідомості, ознаками кровотечі, ознаками гострого коронарного синдрому, ознаками гострого мозкового інсульту або розладами дихання. Неекстрені пацієнт потребує оцінки стану здоров'я, проте його стан не є невідкладним, а відстрочення надання медичної допомоги не призведе до погіршення його стану. Непрофільні стан пацієнта не є невідкладним та не потребує надання медичної допомоги на місці. На критичний виклик бригади мають доїхати за десять хвилин, на екстрений – за двадцять. На неекстрені або непрофільні виклики медики не виїжджають. Водночас у разі неекстрених звернень до пацієнта можуть направити медиків, але лише за умови, що є вільні бригади та немає доступу до отримання первинної медичної допомоги у сімейного лікаря. Щодо непрофільного, то пацієнта можуть проконсультувати за телефоном. Долучайтеся і ви до створення актуального контенту та пошуку відповідей на юридичні запитання. Пишіть у коментарях або на сторінки у наших соціальних мережах про ситуації, в які потрапляли ви чи ваші знайомі. Запитуйте про права та обов'язки структур, і ми разом знайдемо вихід, дізнаємося думку експертів та пояснимо, як бути в тому чи іншому випадку. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.